Іду в справах. Давно не знімала. Давно вже не знімала. Фух, давно не було відео. Бо такий якийсь настрій був. А ми маємо прислухатись до себе і до свого організму. Тому мала дещо перепочити, щоб мати можливість працювати далі. Ну що, привіт, я готуюсь до заняття. У мене зараз урок. На вулиці у нас дуже пасмурно. О, стан такий собі, бажано було би краще, але нічого, з усім впораємося, тому я працюю. До речі, ще обов'язково я планую кожен свій день. Ось такий приблизний план у мене на сьогодні. Це всі всі справи, які мені потрібно виконати. Сюди ще треба пріоритети записати. Так що так, вперед. А, і тут я відмічаю стільки, скільки я водички випила. До речі, поки чекаю приєднання дитини, хочу з вами трішки поговорити. Мене трошки винесло з меж Ютуба, і не тільки Ютуба. О, треба листочка забрати. А, і не тільки Ютуба, трошки якось так. Потрібно було мені перезавантажитися. За цей час, ви сьогодні побачите, я записалася в зал. Сьогодні в мене перше заняття, у нас сьогодні двадцять п'яте липня, сьогодні в мене перше заняття на ют... в залі. Я ходила в зал, мені дуже подобалося там бути. Довго не могла на це зважитися, але вчора зважилася. Тому так, що повертаюся я в зал і буду гарненько працювати. Сподіваюся, що мій стан покращиться і моє самопочуття теж покращиться. П'ю кавуську. Бо таке, такий стан, що капець. Стан такий, що не дуже то і до вподоби. Ще сьогодні в нас тут, виявляється, гниди бушували, трохи наробили, а я навіть не чула. Я настільки чи то втомлена, чи то виснажена, що я навіть не чула. Так що Ой, пишіть мені, як у вас справи, що у вас нового. До речі, дуже вас прошу, ніколи про це не говорила, але не жалкуйте ваших вподобайок, якщо ви переглядаєте наші відео. Не пишіть нам коментарі, нам це дуже приємно. Це дуже нас підтримує і стимулює. Так що буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку, поставите коментар, напишіть нам коментар. Можливо, у вас якісь питання, ще щось. Пишіть, ми задоволені, я з задоволенням з вами поспілкуюся. Так що, так, потім покажу, яка у мене вийшла сторінка. Добренько. Буду я працювати, а потім буду йти в зал і вас візьму. Знаєш, чи сумніваєшся?
Ну, таке, в тумані трохи.
Володимир Мономах скликує. Видно тобі його?
Любецький з'їзд.
Угу.
Да.
Любецький з'їзд скликає Володимир Мономах. Добренько. Давай, тисяча сто тринадцятий.
М,